Нові вулиці Рівного назвуть іменами полеглих захисників. Таке рішення прийняли на комітеті міськради. Відтак експерти одноголосно підтримали найменування вулиць у нещодавно збудованому масиві.
Василь Удодик, будь ласка.
Переходимо до п'ятого. Номер 8, да?
Теж, до речі, згідно протоколу, пропозиції комісії назвати нову вулицю, що з'явиться при плануванні нових житлових масивів. У нас є мораторій на перейменування, але в свою чергу ми завжди хочемо ставити пріоритет це наших героїв. І оскільки у нас є дуже багато звернень, і сьогодні теж було опрацьовано саме 8 звернень, і саме вулиці будуть названі на нових масивах нашої громаді.
На комітеті розглядали питання перейменування вулиці у Квасилові. Молодіжну хочуть змінити на Героїв-захисників України. Раніше проводили голосування серед місцевих жителів, однак тоді не вистачило голосів.
Було проведено збори, на яких, згідно чинного законодавства, дозволено проводити додаткове опитування, якщо здійснюється поквартирний побудинковий обхід жителів вулиці Молодіжної. І на цей раз рідні наших героїв ініціювали це опитування.
Як зазначає сестра загиблого захисника, один з районних депутатів дезінформував жителів Квасилова щодо перейменування, зокрема про те, що їм за це доведеться платити з власної кишені. Тому і спершу не вдалося проголосувати.
Ми зібралися всі, рідні загиблих. Ми проголосували за те, що ніхто з нас не проти, за те, щоб перейменували вулицю. Ми домовилися, що пройдемо самі особисто поквартирно, по будинку.
Обговорили члени комісії і відновлення каплиці на Дубенському кладовищі. Функціонувала дана будівля ще у 50-х роках ХХ століття. Нині там зберігається інвентар працівників спецкомбінату. Однак там хочуть зробити міжконфесійний культурний центр.
Ми внесли для обговорення, розумієте? Є отакий приклад, є в Берліні, розумієте, є така теж невеличка споруда, і там прорубано таке, значить, якби нема самої даху, і таке світло йде. І цікаво, людина прийшла будь-якої конфесії, поставили свічечку і таке інше. Тобто це для обговорення, це не є таке, знаєте, щоб ми забрали, і тут ніхто на це не претендує.
Однак питання потребує довивчення. Зокрема, члени комісії запропонували надіслати листи до представників усіх конфесій Рівного, аби почути їхню думку щодо створення центру. А за встановлення меморіальних дошок на Рівненському діагностичному центрі члени комісії проголосували «за». Щоправда, фінансувати це буде сам медичний заклад.
Загинули два лікаря при захисті України. І ми плануємо розмістити меморіальні дошки пам'яті на центральному вході.
Також представники місцевого самоврядування проголосували за встановлення 17 дошок пам'яті у навчальних закладах. До слова, далі зроблять проєкт рішення щодо питань, які підтримали члени комісії, і потому ініціативи мають підтримати депутати на сесії міськради. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.